Всім привіт, народ! Слава Україні! Я знов радий вас вітати в себе на каналі. Ну що, сподобалася перша порція про бурячки? Отож, і мені сподобалося. То ще далеко не кінець, ще будуть відоси. Е, так, я розумію, не настільки цікаво, як минулого року, дощ, сніг, болота, купа. Але я вам чесно скажу, я й не хочу, щоб було цікаво. Я хочу, щоб було просто. Бо те цікаво минулого року нам так боком вилізло, що хо-хо-хо-хо. Може, хоч той сезон буде трохи простіший. Та він по-любому буде простіший, той бункер-перевантажувач дуже-дуже нам спрощує роботу. У нас зараз два трактори працюють собі спокійно в полі, не відволікаються від загальних робіт, не треба возити бурячків і все чітко. Плюс до того, в сьогоднішньому відео я хочу вам показати, як ми правильно зазвичай обходимося з, з ґрунтом після збору урожаю цукрових буряків. Бо минулого року то все було неправильно, то все було вимушено. Болота не давали нам зразу залізти в поле. А зазвичай ми зразу ж, не відходячи від каси, зразу за комбайном, гичку зелену, стараємось заробити в ґрунт. І це виходить дуже шикарне добриво. Провіряли ми то не раз. По великому рахунку, по такому фоні пшеничка без добрив буде виглядати так само, як пшеничка з добривами по соняшнику, чи може навіть і по ріпаку. Так що, народ, не перемикайтесь, ставте лайки наперед, додивляйтесь це відео до кінця, діліться з друзями. Ну а я беруся до роботи. Так, ну ось ми вже на полі. До речі, е- кілька разів хтось питався, як там наш соняшник, той, що ми пересівали. Дивіться, який гарний стоїть. Нічим не гірший, тільки чуть-чуть з запізненням в розвитку, але десикація то все поправить. <clears throat> Комбайни стали на ранішнє Т О, накопали, дивіться, який гарний кагатик буряку. Все просто чітко. Ну і ми зараз будемо тут розпочинати нашу роботу. Гарний бурячок і гарно хлопці попрацювали. Гарно, гарно, гарно. От бачите, яка гарна зелена гичка, і зараз її втратити, щоб вона висохла на сонці, це просто е, злочин. Агрономічний злочин. І щоб так не сталося, то ми зараз саме через то ми приїхали сюди каратом.
І будемо зараз тут працювати. Е, все розкажу, все покажу, е, як ми завжди робимо. Тому що е, більшість з вас е, не бачила того всього. Тому що канал веду я не так давно. А більшість з вас підписалися вже тоді, коли ми працювали в болото з буряками. Це був екстремальний сезон. Такого сезону я не пам'ятаю ні до, і маю надію, що не буду <laughs> пам'ятати після. Так що, народ, розкладаємося, беремося до роботи, ну і в процесі вже покажу, як воно відбувається. Так, перші проходи. Твердо страшне, трактор стає, пружини на культиваторі грають. Ну, а то не дивина, тут е, попід край їздив бункер перевантажувач, то він тут е, зробив собі таку дорогу, певно, та й через то так воно є. Зараз відіб'ємо діагональку і діло мало би направитися. Так, робота по-тихому йде. Ну, що вам з практики скажу? За одинадцятий сезон за цьому карату, за такий проміжок часу, вперше я в таку тверду землю залізаю. То вже навіть не бетон, дивіться, як він підскакує. Ця машина важить вісім тонн, і він скаче, бляха, як простий ка пе ес. А дзеленчить, та якби там щось хоче відлетіти. Ну але варіантів нема, гичку треба сховати. Вона завтра вже вся висохне і з неї користі буде набагато менше, ніж її заробити зеленою масою. Так що працювати ми мусимо, просто треба буде час від часу виходити і наглядати, чи ті катки там, де ми варили, хто пам'ятає, чи вони тримаються купу, чи ні. Ну тут просто капець, самі чуєте, який звук. А, як бачите, де-не-де залишаються е- буряки не викопані, це, як правило, десь біля колії оприскувача або якось так. І коли трактор хапає колію оприскувача, то взагалі хочеться ставати. Просто так твердо, що просто капець. Фу, гул стоїть, неможливо щось навіть сказати. Коротше, умови спартанський народ. Я не пам'ятаю таких умов. Ну да, бували такі моменти, що просто якусь дорогу треба було заробити, яка утворилася, то він так от дуба ставав. Ну так, щоб на цілі, на цілім полю, то просто жесть. Я, я в шоці. Ну, але ще раз кажу, отаку гичку залишити зараз, то гріх. Аграрний гріх.
При таких цінах на добриво маємо відносно халявне добриво, яке просто-напросто треба вчасно заробити, чим ми і займаємось. Так, народ, продовжуємо працювати. Зробили ми вже вісім з половиною гектарів. Розхід при такій величезній нагрузці одинадцять літрів. Йдемо трошки на двір, погуляємо, подивимось, що у нас тут робиться. Дивіться, який шар гички. Вся вона така волога, підпарена. І якраз ми її зараз гарно заробимо з ґрунтом. І буде моментальна віддача для наступної культури. Тут планується посів пшениці. А так, є нерівності, так, є груда. При потребі запустимо сюди ще джокера. Хоча не факт, що то буде потрібно. В принципі, робота відносно адекватна. Скажімо так, я думав, що буде гірше, бо я знав, що буде твердо, я знав, що буде сухо. Я бачу, як вчора тут рухались комбайни, така величезна бандура догори стогнала. І я знав, що Аксіон стогнати буде теж. Ну але нічого, ми не здаємося, працюємо далі. Трошечки от зараз розрухаємось, відпочинемо і, і беремося до роботи далі. Там комбайни ходять, потихеньку працюють. В принципі, все нормально. Єдине, що бракує дощику. Суш конкретна. Бачите? Сухо. Ото і є проблемою нашою. Зараз номер один. Ну, але побачимо. Я думаю, що дощик все-таки буде. Я думаю, що все цього року буде по плану. Не по нашому, але по плану. Тому що викопаємо бурячок засуха. Може і зберемо соняшники і частину сої засуха. Посіємо основні площі пшениці в суху, а далі підуть дощики. То я собі щось так думаю і маю надію, що так станеться. Ніби було всім добре, тому би і посіялись нормально, зібрались би нормально, далі би впав дощик і собі би спокійно сходила пшеничка. Побачимо, що далі буде, народ. Побачимо. Так, ну і тут якраз в таку сушу, дивіться, яка тверда земля. Отут якраз і пружинний захист працює повним ходом. Я собі навіть приблизно не хочу уявити, скільки би я вже за тих вісім гектарів е, зрубав би зривних болтів, чи зрізних, як правильно називати, е, якби не оці пружини. Там хтось замітив, <laughs> каже, що я поміняв нові пружини, то просто е, На рамі е, краска вигоріла, а на пружинах якимось дивним чином краска не вигорає. Така сама історія і тут на пружинному захисті. Видно, е, ця сталь якось інакше впливає чи як. Тут ж пружина якісна сталь має бути. Ось. За пружинний захист е, дисків взагалі мовчу, тут окрема тема. Вони собі тут працюють, грають постійно. Тут так само було би вже купа зривних болтів зірвано. Е, лопатка в мене в руках не дарма, хочу подивитися, з якою глибиною ми працюємо. Так, народ. Десь сантиметрів дванадцять-тринадцять. Більше не лізе, далі во, бетон. Далі бетон. Печалька. Ну, тут пшениця буде. Тут воно собі нічого страшного не буде йому. А за зиму воно відмокне і корінчик собі полізе. А в землю тут проблем не буде. А отже, під наступну культуру тут треба вже застосовувати знову, певно, глибоке рихлення, аби дуже глибоко запускати карат. Ну, щось мені підказує, що тут до наступного, ну, після пшениці буде ріпак. Так що тут знов трактор буде трошки стогнав. Ті всі сухі погодні умови е, нам ще аукнуться два роки так точно. Так, народ, беремося до роботи далі. Робота сама себе не зробить. Працює. Так, робота кипить, хлопцям залишилось зовсім трішечки докопати. Я знаю, гектарів три. Ну, а мені ще чекає ціла площа. Зразу закриваємо гичку каратом. Так що я думаю, що це самий правильний варіант. Як би не було сухо, як би не було важко карату, але гичку заробити треба зразу. Тут же комбайни йдуть трошки полегше, ніж вчора. Вчора то взагалі, коли обкопували, то комбайн стогнав. І от зразу свіженьку гичку заробимо. І будемо мати надію, що вона нам спрацює як органічне добре. То що будемо мати надію? Будемо мати впевненість, що вона спрацює, тому що вона свіжо зразу зароблена в землю. Так, не оранка, ми її не запхаємо повністю, але перемішаємо. І частина таки е, буде використовуватись точно як гній.
Ах, краса, я, як я люблю спостерігати на такі комбайни і їх роботу. Та я думаю, ви теж. Ну і бункер додає зручності. Саме оцей апарат дозволяє нам працювати каратом. Тому що він звільнив нас від відвозки. І ми собі спокійно працюємо і готуємо площі під посів озимої пшениці. Що немало важливо, народ, тут буде озима пшениця, там по соняшниках буде озима пшениця. Ну і на другому полі напарник Джокером готує по ріпаку теж під посів озимої пшениці. Ну, Джокер там взагалі картинку робить, просто немає можливості попасти на те поле. Розбивається груда, ну я думаю, будемо сіяти, я вам все, все покажу. Ну, далі працюємо, народ, не збавляємо обертів. Так, ну як би вони не літали, я маю на увазі перегрузчика, і як би не старалися комбайни, але я все-таки їх наздогнав. Лишається ще от слід. І я вже їх здожену, але є одна проблема. <laughs> Їм лишається круг, і вони вже завершили всю площу, а мені ще гектарів тридцять пиляти до годинки дванадцятої ночі або до першої, та навіть більше, ніж тридцять. Так що, народ, я тільки себе тішу ілюзіями. Зараз от постою хвилин п'ятнадцять, поки вони докопають. І далі в мене горизонти відкриваються аж до самої ночі. Нічого, нічого, ми попрацюємо ще. Так, крайній прохід комбайна по полю. Зробить кружок. І поле вони завершили. Лишиться їм ще два кусочки невеличких. Велику, великий масив вони закінчили. І на тому перший етап копки буряку буде завершено. Хлопці справились швиденько, сухо, гарно. Чисто, до речі, досить копають, так що будемо бачити, що будемо далі. Отак набагато ближче можна познімати. Шустрий той бункер, дуже шустрий.
Відбувається перено... перевантаження. Заворожуючий процес, народ. Кілька секунд. Бункер порожній. І зараз знов той льотчик на бункері понесеться вдаль. <laughs> І стартує. Ава! Я пішов! Ну, а тут зразу свіжо зрізана гичка замішується в ґрунт. Ляльон, народ, ляльон. Чим раз, чим далі заходимо в поле, тим сухіше. Там з краєчку було дуже твердо. Тут же зараз пружини майже не грають. Хіба десь лапають колію або оприскувача, або колію, яку зробив бункер-перегрузчик. Там дійсно твердо виходить. А так, в принципі, в межах норми. Продовжуємо роботу. Так, продовжуємо працювати. Ну і дивіться, по закону жанру лізе до нас хмарка, так що може бути якийсь дощ навіть. Ну, принаймні ніякі прогнози не прогнозують нам дощу, але хмарка лізе з правильного місця і, як на мене, п'ятдесят на п'ятдесят, може і поцяпіти. Було би дуже не зле. Так, народ, маємо нічку. Хлопці копають там той кусочок шість гектарів. Ну і ось возять Возить звітом, повністю вивозять до камінної дороги, возять перегрузчик той самий і возять два наших трактори Axion і Т сто п'ятдесят. Комбайн взагалі не виїжджає, тут десь треба возити так навскидку півтора кілометра. Так що е- мусимо той кусочок трошки допомогти. Ну але шість гектарів, то самі розумієте, то так, в якості розминки. Так, а тут Аксіон пече. Хлопці шурують, мусять швиденько рухатися, щоб комбайн не стояв. Ще десь вам постараюся сто п'ятдесятку захватити в кадр. Ну, а я от потихеньку тако собі шурую. Різні є ділянки на полю. Є як і твердо-твердо, так і менш-більш м'яко. Так що по-всякому. Якось буде, якось доробимо. Але я так бачу, що певно прийдеться завтра ще поправляти джокером, бо, бо є ті ділянки там, де дуже твердо, там груда є. І трошки слабенько заробилася гичка. Шкода її втратити. Так що, певно, буде доцільним зробити ще дисковку, щоб був ляльон. Так, народ, маємо пів першу ночі. Рухаємось вже додому. Завершив я роботу. Скажу вам, складненька видалась зміна. Як для мене, так і для тракторця. А про карата я взагалі мовчу. Получив він люлей за тих п'ятдесят п'ять гектарів таких, що мама не горюй. Ну але нічого, справився він, як завжди. Як завжди, карат на висоті. Хотілося б, правда, трошки глибше, але по-перше, що трактор не тягнув глибше, по-друге, що дуже важко було заглибити його. Ну, але маємо то, що маємо, робота виконана. Е, швидше за все, завтра ж на тім полю треба буде запустити джокера, щоб зробити ляльон і щоб була готова площа під посів пшениці. Е, чому зразу ж завтра? Тому що е, частина, е, враховуючи те, що глибина трошки менше п'ятнадцяти сантиметрів вийшла, то частина гички не заробилася, то завтра дискова то все діло домішає і буде просто все по красоті. На сьогодні все. Дякую за увагу. Слава Україні! До нових відео. Підписуйтесь на канал.